Доброго дня! Зараз розберемо з вами тему одночасний та відкритий напад. У нас зараз стоїть позиція ось така от. І в нас є по турі, і начебто позиція рівна. Але зараз тура біла перебуває по одній лінії з королем чорного. Якщо ми прибираємо нашого білого короля в якусь сторону, ми оголошуємо шах. Як дати цей шах нам з користю? Якщо ми приберемо короля, наприклад, назад, да, то ми даємо шах, але просто король тікає і нічого страшного для чорних немає. Але якщо ми приберемо короля на еф три, то ми тепер одною нашою турою атакуємо короля. А ми знаємо, якщо дають королю шах, то необхідно або тікати, або перекриватися. І король атакує туру. Тепер що виходить? Якщо турою ходити, то можна ходити тільки на е чотири, де її вбивають. Да? А якщо чорний король тікає від шаху, то ми вбиваємо туру. Наступний приклад: у нас є тура і слон проти тури і двох пішок на ферзовій стороні. Зверніть увагу на те, що чорні не залишили профілактичного ходу для відходу короля, і восьмий ряд чорних він слабкий. Сюди має у нас заходити тура. Щоб вона зайшла вчасно з темпом, якби не було зараз слона, ми прямо поставили б туру на е вісім, і це був би мат. Тепер в цій позиції нам потрібно слона прибрати з темпом. З темпом ми прибираємо слона з атакою на туру. Це поле це сім або це три. Якщо ми йдемо на це поле, ми атакуємо туру. І в чорних тепер два варіанти. Або вони отримують мат на восьмій лінії. Якщо від цього мату захищаються, то втрачають туру. Наступний приклад — це у нас одночасний напад на дві фігури. Ми зараз з білих. У нас по матеріалу повна рівновага, але зверніть увагу, слон по одній діагоналі стоїть з конем. Якби зараз кінь стояв десь, там, наприклад, на е два, то ми з легкістю вдарили б коня. Тепер, якщо ми просто приберемо коня, наприклад, там, на же три, на еф два, то в коня дуже багато вільних місць, куди він може втекти. І ми маємо прибрати коня з поля е чотири правильно. Для цього ми його ведемо на це три. Ми звільняємо шлях слону, і він атакує коня. І ми конем тепер атакуємо слона. І чорні не можуть одночасно захистити дві фігури. Якщо прибирають слона, втрачають коня. Якщо прибирають коня, втрачають слона. От приклад такий от одночасного нападу. Завершимо ми наше відео деякими прикладами відкритого нападу з дебютом. Зараз покажемо, як це відбувається в одному із варіантів французького захисту на е чотири, е шість, де чотири, де п'ять. Це типова позиція французького захисту. Чорні грають це п'ять, білі підкріпляють пішкою це три. Далі виходить кінь на це шість, тисне на де чотири, кінь іде на еф три. Це теорія, ми її пропускаємо. І тут виходить ферзь на бе шість. Тепер слон білих іде на де три. І чорні бачать, що вони можуть після розміну пішок виграти пішку. Пішку де чотири атакує кінь і королева, а захищає начебто тільки кінь. Але після цього удару виходить наступне. Білі слона прибирають з темпом, даючи шах. І це буде одночасний напад слона на короля і королеви на королеву. Та як королю дали шах, приходиться або ж тікати в сторону, або захищатися. Ми ще з темпом можемо вдарити слона і виграємо королеву за допомогою такого відкритого нападу. І ще один приклад зараз швиденько ми розберемо, який відносно часто може зустрічатися в дебютах початківців, які тільки вивчають шахи. Є от таке у нас продовження: кінь еф три, кінь еф шість. І після ходу кінь е п'ять правильно в цьому дебюті грати пішкою де шість, кінь відходить і бити пішку на е чотири. Але якщо цього чорні не знають, б'ють перші, точніше не б'ють перші, а відіграють пішку на е чотири. Тепер королева перша заходить на лінію Е. І тут, якщо чорні зіграють неправильно, начебто відійшли назад, пішку розміняли, але далі йде от такий хід, кінь це шість. На лінії Е королева дає шах, а кінь атакує королеву. Королеві єдиний хід можна піти так, от перекритися від шагу, але кінь її вбиває. А якщо захиститися від шагу слоном, то кінь її все рівно вбиває на полі де вісім.